Marie Cooking. Вітаю всіх! Картопля відноситься до тих їстівних запасів, без яких рідко обходиться кухня. Запечена в духовці картопля – ідеальний гарнір. Дивіться самі. Продукти доступні, все нарізали і змішали зі спеціями і в духовку. Далі страва приготується без вашої активної участі. До того ж я не знаю людини, котра б відмовилась від шматочка ароматної з хрумкою скоринкою картоплі. Розпочинаємо. Деко для запікання застеляємо пергаментним папером та наливаємо п'ять столових ложок рослинної олії. Розподіляємо олію по всій площі пергаментного паперу. Ставимо деко в розігріту до двохсот градусів духовку на десять хвилин. В цей час беремо помиту та очищену картоплю один кілограм. Нарізаємо картоплю на середні шматочки. Друзі, як завжди нагадую про вподобайку та підписку на мій канал. Це завжди додає мені наснаги й далі продовжувати знімати для вас корисні та якісні відео. Також беремо цілу головку часника та відрізаємо верхню частинку. Ось таким чином. Дістаємо гарячий противень з духовки, будьте обережні, олія дуже гаряча. Посипаємо противень сіллю однією чайною ложкою та викладаємо всю картоплю. Перемішуємо так, щоб вся картопля була покрита олією та розподілена по деку рівномірно. Викладаємо на деко наш часник цілою головкою, зрізаною частиною донизу. Ставимо знов в духовку на тридцять хвилин, температура така ж двісті градусів. Завершальний етап – це соус. Змішуємо соєвий соус три столові ложки, кетчуп одну столову ложку, гірчицю одну чайну ложку, імбир одну третю чайної ложки, чорний мелений перець пів чайної ложки. Все перемішуємо. Після тридцяти хвилин дістаємо картоплю з духовки. Беремо запечений часник та видавлюємо в ємкість соусом. Також будьте з ним обережні, не опечіться, можете дати трішки охолонути. Перемішуємо часник з соусом та виливаємо все на картоплю. Перемішуємо, розподіляючи картоплю по деку рівномірно. Ставимо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин, температура двісті градусів.
Щоб приготувати картоплю без клопоту, потрібно лише керуватися рецептом крок за кроком, і на столі буде ароматно пахнути ситна та смачна їжа. Існують страви, які не вимагають багато зусиль, а виходять дуже смачними і корисними. До таких і належить ця смачнюча картопелька. Смачного! З вами була Марі Кукінг.